Вже другий рік поспіль благочинці з Німеччини допомагають українцям, які потерпіли від війни. Колишній військовий Томас Руф зі своїми друзями, колегами та однодумцями від початку повномасштабного вторгнення практично кожного місяця приїжджають одним або двома автобусами і привозять гуманітарну допомогу.
Also in erster Linie hat es die Beeinflussung gegeben, weil ich weiß, was passieren kann.
Той факт, що я є колишнім військовим, вплинув на прийняття мого рішення, тому що я не з розповідей знаю, що таке поранення і до чого призводить війна, що таке терпіти біль, коли немає обезболюючих засобів.
Ich weiß, wie Verletzungen aussehen und ich weiß, wie die Seele Schaden leidet, wenn es den Schmerz miterlebt, du hast Kind.
З іншого боку, я є батьком двох дітей, і я би дуже не хотів, щоб вони знали, що таке війна.
Und in der zweiten Linie bin ich Familienvater.
І я просто ні як колишній військовий, ні як батько не міг обійти цю війну стороною і відчуваю обов'язок допомагати.
Ich habe zwei Kinder. Ich sehe die Kinder, ich sehe die Familie. Und da
Цього разу вони відгукнулись на запит військових і привезли швидку для евакуації поранених.
Одного чудового дня я отримав дзвінок про те, що компанія, великий фармаконцерн, що вони готові подарувати свою автівку.
hat mich verfolgt, hat es gesehen und als ein Fahrzeug anstand, das ersetzt werden sollte, hat er sich bei mir gemeldet, hat gesagt, das wäre das Fahrzeug für euch.
Відповідно, це авто було спочатку передано до товариства Family Help, яка вже здійснила транспортування цієї автівки до України.
Und somit haben wir von der Firma Boehringer Ingelheim.
Вже в Україні цю машину пофарбували і згодом вона виконуватиме свої функції та рятуватиме наших захисників.
Машина потрібна, вона є обладнана, в нас таких небагато, і цю функцію перевезення поранених часто виконують неспеціалізовані машини, тому вона нам потрібна. Це авто евакуаційне, воно поїде на південний напрямок, де зараз ведуться бої за відбивання територій наших.
Щоразу німецькі друзі намагаються відповісти на запити потребуючих і щоразу знаходяться люди, які об'єднуються задля допомоги Україні.
В першу чергу ця команда допомагає діткам, тобто це є дитячі будинки і наші у Львівській області, ті, які були евакуйовані зі східних областей. Це є сім'ї ВПО, які проживають зараз на території Львівської області, зокрема в Глинянах. Це є дитячі лікарні. В Охматдит досить багато хлопців привозили допомоги. І по можливості медикаментами і перев'язувальним матеріалом також допомагають нашим військовим.
Попри це, зазначає Томас, вони не зупинятимуться і допомагатимуть Україні, поки в цьому існуватиме потреба. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.